Чабан. Чабан Андрій Станіславович.
Перша перешкода на шляху до вручення повістки – домофон. Саме на цьому найчастіше й завершуються намагання представників військкомату потрапити до будинку.
Добрий вечір, це Сихівський військовий комісаріат.
Що ви хотіли?
Ми до Павла Ярославовича.
Павла Ярославовича.
А де він?
А він в Польщі.
Він в Польщі? А давно він знаходиться з Польщі?
Давно.
А можна з вами поспілкуватися?
Ні, не можна.
Дуже багато випадків, що чи родичі, чи батьки повідомляють, що їх нема, вони знаходяться за кордоном, чи в Польщі, чи за межами Львова, на заробітках десь.
У Сихівському районі населення майже 200 тисяч осіб. На військову службу мають піти 60 юнаків зі спального масиву. Наразі ж зголосився лише 21. Застати призовника на місці – це справжнє диво.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Сихівський військовий комісаріат міста Львова.
Дуже приємно.
Нам Павла Петровича покличте, будь ласка.
А його немає.
А де він?
А я не знаю. Я тут орендую квартиру.
Ви тут орендуєте квартиру.
Можу вам навіть паспорт показати.
Добре, давно ви орендуєте квартиру?
Ну, вже трохи часу є, вже більше півроку.
Навідують усіх, хто у призовному віці не з'явився до військкомату упродовж 10 днів після оголошення призову. Їх вважають адмінпорушниками. Якщо ж юнак отримав повістку та не з'явився і після цього, на нього очікує штраф – 119 гривень. І займатися ним має уже поліція.
Якщо він не прибуває, ми скеровуємо відповідні списки до органів національної поліції, які також згідно чинного законодавства зобов'язані здійснювати розшук таких громадян і доставку до військового комісаріату.
Та навіть коли двері відчинять, шанси поспілкуватися із щасливим володарем путівки в армію мінімальні. Поява військовиків на порозі – справжній стрес для родичів та матерів.
Доброго дня.
Ой, Боже мій, добрий вечір.
Сихівський військовий комісаріат. Олег дома?
Ні, його немає.
А де він?
Тато ходив і казав, що він пішов гуляти.
Він не пішов гуляти, він з нами посварився, бо він не працює так, як би ми хотіли, щоб він працював. Так? І от він сказав: все, я їду на заробітки. З того часу його вдома не було.
Юрій Павлович вдома?
Ні, немає його.
А де він?
Він не проживає тут.
Не проживає його мама?
Так.
А де він проживає?
Проживає в Волинській області.
Таке оповіщення призовників недосконале, нарікають у військкоматах. А відповідальність за ухиляння від служби має бути більшою. Тому й бавляться зараз з призовниками у кота й мишку.
Складніше попасти безпосередньо до житла, щоб поспілкуватися, ну, в кращому випадку з призовником, вручити йому повістку або з батьками, щоб отримати інформацію, де перебуває призовник. Тобі ж, самі бачите, дзвінки не працюють, двері залізні, тобі ж оповістити призовника практично неможливо.